Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні в проєкті BLUM вийшло дизайнерське оновлення. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під це відео. Тим самим ти дуже сильно підтримуєш україномовний контент. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав всі оновлення, які вийшли сьогодні в проєкті BLUM і не тільки. Тому що в своєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю проекти без вкладень, клікери, майнери, дропи, аірдропи і не тільки. Все це є в моєму телеграм-каналі. Також у нас є чат, де вже 1000 людей, і ми активно допомагаємо один одному розвиватися в тому чи іншому проекті. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, давайте ми глянемо загалом на проект BLUM. Як бачите, вийшло досить непогане таке оновлення, воно, звичайно, таке собі на мій вигляд, але нічого ми з цим не можемо зробити. Вийшло оновлення і вийшло. Потрібно зробити на нього невеличкий обзор. Як ви бачите, загалом просто змінилося дизайнерське оформлення. Давайте ми зайдемо в гру. Кажуть, що в грі дуже багато різних оновлень. Як ви бачите, появилась бомба. І бомба дає що нам? Плюс 10, так? Так, бомба надає нам плюс 10. Ми просто клікаємо, як ви бачите, скажуть, що стало набагато легше набирати ось ці токени. І як бачите, такий квадратик з буквою P, це в нас фріз відповідно. Ну, я відповідно мало зараз наберу, тому що я взагалі не клікаю, але ви бачите, що кнопочка P є і загалом 100 токенів, і ви можете також заробляти ці токени, так як і я, просто заходячи кожного дня або запрошуючи друзів. За кожного друга вам дадуть один токен. Насамперед хочу поговорити ще про оновлення. Дизайнерське оновлення, воно звичайно круте. Але ось цього тижня має вийти дуже важливе оновлення, мега масштабне оновлення в проєкті BLUM. Насамперед мають додати сквади, і в ось цих сквадах ми будемо мати можливість створювати свої токени. Також хочу вам розказати про те, що скоро буде спалювання квитків, тобто квитки будуть мати термін придатності, і перед тим, як цей термін придатності ведуть, вас повідомлять. Я навіть зроблю про це окремий пост в своєму телеграм-каналі. І також ще одне дуже важливе оновлення – це те, що має вийти додаток BLUM до кінця року, і він буде як на Android, так і на айфонах. Загалом це все, що я хотів вам розказати на даний момент. Оцінюйте таке дизайнерське оновлення в коментарях. Пишіть вашу оцінку, як вам подобається, не подобається, взагалі не подобається чи дуже сильно подобається. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!